Всім миру. Зараз дуже багато людей називають себе християнами і е, говорять, звинувачують усіх і кажуть: обіжайся, не прощай, не милуй, в тебе що, нема каплі і каплі гордості, як нам світ каже. І це благодать не по Ісусу Христу. Це вже людина працює тоді на сатану. Тому що перший гордець, хто обіжався на Бога, що Бог йому не додав чи мало дав, це сатана, який був скинутий на землю. І важливо, в якій ми позиції. В позиції Божої дитини, а Ісус каже: люби, прощай, милуй, жертвуй. Того, що Бог не дав третьої заповіді «любіть мене». Бог сказав: люби Бога, ти люби, люби ближнього, я маю любити. І якщо я люблю, я маю вникати в себе, проявляти суд до себе, вникати, аналізувати себе. І реально я маю пам'ятати, мати добру пам'ять, що для мене зробила церква, що для мене зробили Божі люди. Я маю пам'ятати, хто заплатив, щоб я жила краще. І я розумію, все найкраще, що в моєму житті є зараз, це все труд реально пасторів, Божих людей, церкви. Того, що я прийшла до церкви, в мене совісті <laughs> взагалі не було. В мене було розмиття, в мене були мізки відключені. Я звинувачувала всіх підряд. Мені були винні всі. Брат, сестра, мама і так далі. Я лише, я лише висказувала свою думку. Я виправдовувала себе. Всі мені винні, всі мені погані, одна я така свята, правильна, добре. І я розумію, я пам'ятаю, колись в мене був таки, така розмова із, там, із сім'ї, і мені так сказали, що я не знаю, хто з тобою буде жити. І я розумію, що в той час та людина була права. Того, що я тоді відповіла по гордості, що <laughs> з тобою якось живуть. Але зараз би я так не сказала, того, що церква нас вчить смирення, любові, милості, благодаті. І я розумію, в якому я дусі тоді була, що люди мені так казали. Да, я <laughs> нікого не хотіла слухати, я хамила, я не шанувала батьків і так далі. Я могла хоч як сказати. А церква, вона вертає до совісті, вертає до справедливості, тому що якщо нема справедливості, нема милості. Нема милості, нема і віри. І тоді людина просто живе як чорт. Да, і в нашій, якщо брати сім'ю, правда, то в сім'ї нас можуть і бити, і за волосся тягати, у мене таке було, і обзивати, і матами кричати, і проклинати, ну, було різне.
І ми не обіжаємося на своїх рідних, на брату, на маму, на, на батька. І так. Ми не обіжаємося, тому що ми любимо, бо то наша сім'я. А чому, коли Божа людина, пастор каже, не гріши, тобі тут треба виправити, йди вибачся, ти не права, тобі треба мінятися, візьми піст, покайся. Ні, не хочу, не буду і так далі. Яка любов тоді в мене? Якщо в мене нема смирення, нема справедливості, то реально у Царство Боже я не увійду. І якщо я не обіжаюся на своїх рідних, на свою сім'ю, то чому я на пастора обіжаюся? Значить, пастор не став для мене батьком. І я розумію, як це цінно мати у житті духовних батьків. І реально, мої пастора – це мої духовні батьки, які дали мені найкраще, які мені показали найвищий ступень любові. Вони мені дали любов, і я розумію, що я маю робити те саме, я маю продовжити ту любов, яку, яку вони мені дали. І це реально буде угодне Богу. І е, розумію для себе, що е, совість є тоді, коли ми е, все, що ми робимо в житті, ми робимо як для Бога. Неважливо, що, е, в якій ми ситуації, да, нам важливо поступати по любові, по милості, бути добрими і робити все як для Бога. Не чекати від людей е, от, подяки, що людина поступить до тебе так само, того, що світ зараз жорстокий, проклятий. У Бога все пишеться. Да? І Богу приємно, коли ми страждаємо реально за добрі вчинки. Дуже хотіла з вами поділитися. І, е, знаєте, батьки, вони знають, е, що дитині дати свої їсти, правда? Дитині малі кажуть, то не їж, то не можна, від цього буде боліти живіт і так далі. І так само духовні люди, мої пастора, вони знають, що нам дати їсти. І як оприділити, чи є в мені Слово Боже. А якщо я виношу із своїх вуст, а якщо з вуст, то значить серця, то значить воно в мені є. А щоб слово прийшло в моє життя, мені треба докласти зусилля. Мені треба реально сісти і добре поїсти, щоб слово воно стало частиною. Як важливо в житті не втратити покаяння. Покаяння – це реально е, перший крок до Бога, який вертає нас до совісті. Тому, хто ще не вивчає слово, хто не має церкви, пишіть, буду рада спілкуватися з кожним.